Відгук на книгу «Королівство нечестивих». Це у нас перша книга трилогії, і це захопливе романтезі, яке уже з перших сторінок занурює нас у світ темної магії, у світ інтриг та світ італійських ароматів. Що по сюжету? Тут є дві сестри-близнючки Віторія та Емілія, які є відьмами, та й ще живуть в Італії серед звичайних людей. Одного вечора Віторія не приходить на сімейну вечерю, тому Емілія йде на її пошуки та знаходить тіло сестри із вирваним серцем. Після втрати сестри Емілія охоплена бажанням помсти, тому вона хоче будь-якою ціною знайти вбивцю, навіть якщо потрібно буде вдатися до темної магії, хоча з самого дитинства бабуся їм це забороняла. У результаті головна героїня здійснює ритуал виклику одного із князів пекла, і ним виявляється гнів. Але випадково, плутаючи закляття, вона його до себе прив'язує і цим нам додає більше напруги. Книга гарно поєднує різні жанри. Тут буде не тільки розслідування жорстоких вбивств дівчат, не тільки містична історія, заповнена демонами, темною магією та стародавніми заборонами, але також тут буде романтика, багатьох улюблений троп від ненависті до кохання, що є між головними героями. Я дуже довго чекала відповідь на питання, хто ж все-таки стоїть за всіма цими вбивствами і наскільки далеко зайде Емілія, щоб знайти цього вбивцю. Інтриги в цій книжці наростають просто з кожною сторінкою. Окремо варто згадати атмосферу цієї книжки. Італія з її ресторанами, з ароматами традиційних страв, сімейними вечорами та традиціями. Локація море та вино взагалі відіграє важливу роль у створенні цього затишку. Однак книга не без недоліків. Головна героїня постійно мене дратувала своїми нелогічними та імпульсивними вчинками. І також бабуся, яка все життя попереджала дівчат про небезпеку темних сил, але при цьому конкретного нічого не казала, що могло б потім їм допомогти в якийсь подібний критичний момент. Незважаючи на ці два недоліки, книга мені дуже сподобалась, сюжет був динамічним, напруженим та захопливим. Звичайно, було декілька моментів дуже передбачуваних, але це ніяк не зменшило задоволення від читання книги. Загалом, це історія, яка тримає у напрузі до самої останньої сторінки, і ти вже хочеш дізнатися, що ж буде далі. Тому я можу рекомендувати цю книжку всім, хто полюбляє романтичне фентезі з елементами детективу, магії та інтриг. Як я вже сказала, в цій книжці є все.
Тут є демони, тут є відьми, магія, традиції, кохання, все, що тільки душа побажає. Якщо ви готові поринути у світ магії та небезпеки, то цей романчик точно для вас. Рекомендую.